Всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Мене звати Тетяна і цей канал про рукоділля та трошки про моє життя. Сьогодні буде відео про те, що мені вдалося вишити за осінь. <кхи> Не так та і багато, однак, дуже-дуже я рада, що це взагалі є. Це диво дивне, і воно відбулося. І. Покажу, що в мене просувається, і що в мене взагалі відбувається, що в мене є в процесах, тому що не показую, не знімаю, а, однак потрошечку щось все ж таки робиться. У нас був святий Миколай в нашій країні, і ми його святкували. Я вас вітаю з цим святом. Я бажаю, щоб в ваших родинах завжди був. Була злагода, взаєморозуміння, повага один до одного, тому що, якщо немає, то не може бути і ніякої любові, миру і так далі. Якщо ви хочете навести лад в країні, наведіть лад в своїй родині. А якщо ви хочете навести лад в своїй родині, то наведіть лад себе. з з себе, себе почніть і все буде ок. Я вам цього бажаю. Бажаю, щоб ваші мрії здійснювались, мрійте, Зараз починаються відпустки. Заплануйте собі якусь гарну відпустку, де ви будете проводити свій час. Ну, а ми з вами розпочинаємо, що ж в мене вишилось, що оформилось, а, я... а що було з кіндер-сюрпризами для мене. Я вмію собі влаштовувати сюрпризи. Ну, подивимося, що ж. Що ж то таке? <кій> і так, перший фініш у мене вишився за 5 днів. Там 1400 хрестиків і ще і бісер. Це арабеска, гарбузенятка. Я його фінішувала 17-11 ось така красота. Що вам сказати? Дуже гарно вийшло. Зараз покажу вам, хто автор цієї краси. У нас дівчата автор. І ось, будь ласка, можна переходити на, на неї. І це схема безкоштовна. Мені дуже вона сподобалась. І я треба її оформити якось гарно, як це буде, я не знаю. Це фініш, і я цьому дуже радію. Наступним фінішем був. Була оця подушка від комода. Дуже вона файна вийшла. Маленька, вона така 3х3. Я бачила, від Комода є подушки, вони 6 на 6. То ця маленька дуже. Дуже кропітка робота. Китицю зробила сама з шовкових ниток. Ой, не шовкових, дівчата, з цих. Для бісера, які, не пам'ятаю назву. Це в мене фініш. Номер 2 мені сподобалось. підвіз я зробила. Я показувала вам ось такий з цього ж самого бісера. Звичайно ж, дуже дякую Віроніка Вам за такий подарунок, який я отримала на виставці Handmade Expo. До речі, щодо виставки, виставка буде в кінці лютого. 1 березня буде останній день. Здається, так. Так, дальше далі мені вдалося зробити для себе сюрприз. Сюрприз називається вільно. Значить, я вишила вільну ось таку ось такий в мене фініш, дивіться. Це також. Безкоштовна схема. Я тут додала ниточки етуаль, бачите, як вони блістять. Знаю, як вам так показати, щоб мої руки. Не... Ну, Без рук нікак не покажу. Так. Ось так вона в мене, бачите, як гарно поблизкає. Це ниточка етуаль, хто її боїться, не бойтесь, вона дуже приємна в роботі. Ось так це в мене вийшло. Такий значок, що називається, ось так я тут натягнула, мені не подобається, я буду перероблювати. <кій> ну, а в чому ж сюрприз з цією вільною, а зараз, зараз ви побачите? Я замовила рамочку. Ну, в моїй голові це рамочка, дівчатки, розумієте? Приїжджає, опа! Заготовочка. Танечка, шок упала, потім встала і. Ось так думаю, зроблю поверх цього. Такі колосочки, мені подобається. Я собі придумала, що це рамочка. До речі, в моєму житті так часто відбувається. Я бачу те, що хочу бачити, і не чую тих, хто мені навіть і каже, що Таня. та таш, это заготовка, какая заготовка, да. Я любого смогу переубедить, что это рамочка. И даже тот, кто делает эту заготовку, он начнет сомневаться: заготовка ли это или стоит ее переименовать в рамочку. Зрозуміли, да? В общем, все. Теперь я, я спешила, я хотела, я хотела ее оформить, я хотела все. Уже я не хочу, потому что Тут ілі два пінки поробити, або щось перероблювати, знов придумувати я вже придумала. То, що я придумала, не відбувається. Воно все рушиться в моєму голові. Моя голова создана табличками. Та вся табличка рухнула, нова не построїлась. Все, воно поки що лежить і чекає, поки в мене там все це уляжеться. Ну, фініш є, воно все вишито, і я замінила ці. На ниточки і туаль я дуже задоволена, дуже. Зараз покажу вам, я буду вишивати лисичку, теж замовила під лисичку і е, туалівські ці ниточки буду робити. Там Там залишився мені тільки бек. Ну бек для мене це, це важкувато. Далі. Далі у нас каштан від комода. І пташка від комода. Пташка від комода від оцього сету різдвяні духи обереги. В мене готовий баранчик і пташечка. Зірочка мала просунутись, вона не просунулась. Я її возила в Закарпаття. Ось так, як там було 20 хрестиків, так вони там і є. Да? Оця тройка в мене. Ця і ця готова, ця в процесі. Ці навіть не початі. Дуже гарні. Єдине, що я написала Віроніки, мені не подобається, воно там пачкає. Так, вона сказала: подивиться, розбереться з цим ділом. Ось ця зірочка. Бачите, геть трошки. Так воно, як «Какой ти був? Такой і осталося. Все. Далі. Далі. Покажу ж вам цей каштанчик. Ну, хоть тут я порадовалась, і хоть тут у меня все получилось так, как надо. Ось так в мене оформився каштан. Подивіться. Ось така в мене рукодільна торбочка тепер є. І на замочці в мене якраз оця пташечка від комода. Вона відкривається. Закривається, ззаді це виглядає ось так така турбинка. Тут вона на большом кармані на змійці. Ось така тканинка всередині. І ось така тканинка тут в мене всередині. Ось. Тут також два кармана великих, залишу посилання. Ось так, два кармашка, така тканинка, дуже гарно виглядає, золотиї ручки. І ось тут такі ручечки, за які ми тримаємо. Ось така в мене вийшла оформлення. Зразу двох робіт в один виріб. Це вишивка каштана від Вероніки. Ви всі знаєте, від комода, і це в мене пташка відкриває, закриває цю змійку, щоб я за нього схватила, і вона в мене відкриває. Я дуже задоволена, Задовлена, мені подобається. <кій> я з нею вже ходила, вигулювала її. Ось так я за цю пташку беру, тягну, і в мене все відкрито. Я вважаю, що в мене це гармонійно виглядає. І що ця пташечка дуже файно підходить до цього каштану. Неймовірно, оця новинка була на виставці, неймовірно, від каштану. Дуже я дуже рада, що в мене це оформило. Далі, що в мене просувається, ось, до речі, баранець до цієї пташечки. Неймовірно, гарний баранець. Класний. Далі, що в мене. Просувається. просувається в мене оця місіс Клаус. Я сюди також додала оцю ниточку етуаль. Зараз покажу, як це виглядає. Ось так виглядає ця заготівка. Заготівки брала у Ульяни. Ульяна зараз у відпустці. Ось так воно поблискує. Сподіваюсь, вам видно. Дуже-дуже класно. Получу пенсію і зроблю собі замовлення на ці нитки. Мені дуже подобається. До речі, ось ці ниточки Етуаль. Я взяла зелену, бордову, червону, чорні, оця біла-сіра бланк. І коричневий мені треба для лисічки від Надії нагорної, 938. Ось такий в мене букет. Мені він подобається, блиск дуже-дуже приємний. І ця нитка дуже приємна в роботі. Ось такі ниточки. Далі, Далі в мене в процесі є ось така коза. Від Марії Юркєвич, ось така дерев'яна виходить, гарна. Я зробила її такий поясочок і цей взір. І ось тут вона в мене ось так поблискує. Зараз за роги її візьму. До речі, ми будемо робити, я буду козою, будемо робити щедрування на маланку, вже вчимо слова костюму в понеділок підемо приміряти, то таким чином візуалізую, що в мене все вийде з козою. Дивіться, як ця коза гарно виглядає на цій тела До речі, о, класно видно зараз. До речі, в Телартіс також буду брати участь в зимовій авантюрі, тому що я прибрала весь осінній декор в хаті, поставила ялинку почала вішати всі картини, які в мене є фарбою намальовані, які вишиті, і виявилося, що в мене їх мало. Тому більше я не хочу такі об'ємні робити з А ось вона сказала, що буде картина саме. І ще сказала, що це можна буде передавати з покоління в покоління, то мені дуже захотілося, і я чекаю, воно приїде. Ось така коза в мене в процесах. Далі показую, що є ще. Так, замовляла я ось такі в мене є остатки наборів від Мілхіл, сніговички. Їх є 5. Ось такі. І я теж у Уляни замовляла під них заготівочки. Оце буде в пару до місіс Клаус, оце саме він. Чоловік це жіночка. Ну, звичайно, жіночка головна, а він там при ній. І до цих снеговічків в мене є. Заготівочки. Ось вони, ці сніговички, а ось вони, ці заготівочки. Вони, дівчата, не маленькі, дивіться, ось моя долонька. Ну, моя долонька взагалі-то маленька, но розмір, подивіться, на всю мою долонь. Тобто, щоб ви розуміли, що ці сніговики їх на ялинку не повісиш. Вони будуть ось так стояти, дружній компанією і, і таку складати композицію, так? Значить, дівчата, я вже десь 5, 7 січня все. Мені вже це не треба, ці всі ялинки і все. Це я вже десь 7-го все прибираю. Тому в мене зараз якраз оцей настрій саме новорічний. Далі в мене є ще. Я замовила у Наталії Лужанської ось таке посвідчення для мого пенсійного. Хто не знає, пенсіонери це не 80-літні люди, да? Да. тому що у нас, я сотрю, СССР ушв, а в мозгах у людей залишилось. Це, як кажуть, може, можна уїхати з села, однак село з себе вигнати не можна. Ось так і я про, про це. СССР давно розпався, а люди думають, що пенсіонера то кому 80 лет. Ні, дівчата, це не так. Так ось, пенсійне моє буде мати тепер ось такий вигляд. Це від Наталі Лужанської, я замовляла. Ось так воно виглядає. Тут треба все вишити. Наталя мені подарувала цю синю машинку. Ми так не домовлялися, але Наталя Лужанська обожнює робити подарунки. І при зустрічі я Наталі Лужанській також щось дарую. То від Марі Кей щось, то ще щось. То. І ось така порозора заготівка, і сюди буде тут буде моє пенсійне. Тобто, зараз в процесі вишиваю ось цю від Наталі Лужанської заготівочку. Вона дуже м'якенька, приємна. І що мені тут подобається ще, що ці дірочки, ось дивіться, якщо порівняти з козою, бачите, різниці вони менші. І дуже такі файні. Дуже гарна заготівка від уляни. Не, не пачка ці дирочки, чистенькі. Ой, ну клас! Клас. Так, все. Це від Уляни заготівка від Марії Юркевич дизайн. Дизайн двосторонній. А це від Наталії Лужанської дизайн і заготівка для мого пенсійного удостовірення, як на посвідчення. посвідчення. Мені дитина підказує, дякую. До речі, хочу сказати, дитина знає українську краще, аніж я. Тому що вони в школі розмовляли, і їм інформація вся надавалась українською. Я ж навчалася і навчала російською. В мене русізмів багато. Тому, якщо ви виправляєте, я знаю, там одної дівчинки така аватарка кошечка така. Я дуже дуже вам вдячна, не знаю, як вас звати. Що ви мене виправляєте, підказуєте, або взагалі оцінюєте краще вона стала та моя українська чи гірше. Я на таке не ображаюся. Я дуже вдячна на 800%. Вдячна, що ви мене ну, якось направляєте, що, хоч правильно, я там рухаю, чи ні. Ось цей подарунок Наталя вложила. Теж так хочу, щоб мої ногті страшні не попали. Но хочу, щоб це дерево попало. Ось такий подарунок. І я його підвішу, дівчата, хочу ось сюди, ось тут хочу. Воно мені, мені так, як дерево життя, ну клас. Я буду їхати на ретрит у Львов, і Наталя, думаю, там буде, то обов'язково їй подарую від себе подаруночок. Не було ще жодної покупки від Наталі Лужанської, щоб вона щось не подарувала. Боже, така щедра людина. І взагалі мені подобається її підхід до життя. Дивіться, в неї дитина її намалювала малюнок, вона по тому малюнку зробила об'ємну фігурку, і в неї вже є. Що в неї вже є? Новий дизайн. І тут же його. І, звичайно, він буде мати успіх, тому що це про її життя. Це те, що вона проживає зараз. Ну, клас. Клас, обожнюю Наталю Лежанську, Марію Юркевич, Ульяну Яковлеву. просто обожнюю. Так, це дуже добре Таня. Однак, покажи ще дівчатам свої, своє просування з віконечком. Дивіться, ось така. Це теж була новинка на, на, чому? на виставці у Києві. Від комоду Це чорнобривці. В мене взагалі тема чорнобривців актуальна, я люблю ці квіти. Я працювала садовницею у... в Кобліва. Якщо ви до нас в Одесу приїжджаєте і не хочете витрачати гроші в Аркадію, відпочивайте в Кобліва, там дешевше. А я там працюю садівницею. садівницею. Ну, коли ці придуркувати нас не стріляли, то працювала. І там ми висаджуємо ці чорновривці, там так, кружечками. Дуже мені подобалось. Так ось оце віконечко від комоду. Хто не бачив, <кій> будь ласка, приглядіться. Там буде серія вікна України. Є з маками, з чорнобривцями, чи з чим там Ну, Мені подобається чорнобривці, я вже взяла чорнобривці. Ось таке мене просування по цьому віконечку, Бачите? Типа молодець. І ще, дівчата, в мене в процесі подушка в техніці килимові. Я роблю. Ну, Прикрашаю дім всім різдвяним. І ось в мене в килимовій техніці така буде церечка. Тут вона намальована. І ось так вона з іншого боку. Зараз ось такі п'етелечки класні. <кій> ось. Буде така цукерочка. Людяник цей американський, як він там називається, не знаю. В общем, коли буде готова, покажу. Теж я думала, що мені вистачить ниток, в ниток мені не вистачило. Нитки я думала, ось тут білий. Я думала, що в мене є білий, однак, коли я пригля... пригледілась, то він не білий, а молочний. А молочний на цій тканині буде тірятися, як тірятися. Сказати. Ну, в общем, не буде так гарно. ну, Я вже прострочила, бачите, в мене вже є. Тут все оброблено краєчок, і тут же оброблено краєчок. Я буду робити без цієї змійки, не знаю, як на українському. І воно в мене буде так, на запах. Я люблю, кстати, на запах, коли подушки. Це виворотня сторона. Килимовою вишивкою я займаюся, вона мені подобається. І... Буду займатися і надалі. Чому? Швидкий результат. Раз два і в тебе вже Хелоїновська подушка. Раз два і в тебе новорічна. Тобі треба на день народження, раз два і в тебе новорічна. Супер! Килимова вишивка, обожнюю. Все, дівчата, на цьому я закінчую. Ось така в мене із, із крутих в мене ось такий фініш. Я вважаю, що він в мене найкращий, га гарний, не знаю. Що вам із всього мого сподобалось найбільше. Мені здається, що цей каштан з цією пташкою ну просто супер. Повинна я була їхати сьогодні на рукодільну зустріч, вже я не захотіла, вже я передумала, і в мене є на продаж, зараз покажу, який чумадан. Дівчата, будь ласка, кому він потрібен, я продам 400 гривень ціна. Зараз покажу. Ось такий чумодан. Ось так він тут відкривається. Ось так. Тут він на кнопки. Тут можна іголки вставлять, тут какой-то цей, тут ось така штучка, і тут в неї теж можна всякі намистинки, ниточки ось так покласти. І зараз покажу, як вона внутрі. Ось така кнопочка. Так вона відкривається. І ось така вона ця карабулька. Ось тут вона на кнопочку закривається. І ось така в неї ручка. Ось так. Ось так. Так. Все, кому потрібен цей короб, як ви розумієте, ціна на нього дуже смачнюча і мені потрібні гроші, взагалі, я би продала її за дорожче. Но... на жаль, мене виховували з совістю, тому я не можу її продати більше, ніж я купила. Я купила її за 390 плюс доставка дівчата, так що за 400 віддам. Кому потрібно, пишіть мені. Все, на цьому все. Закінчуємо. Пишіть мені, що сподобалось, що не сподобалось. До побачення, до нових зустрічей. Пока-пока. Обіймаю. Всім миру. Бережіть себе, пам'ятайте, щоб не відбувалося сьогодні, в днині це найкраще, бо у вас є ця днина. Так, обіймаю. Обіймаю вас. Робіть. Все, що вам подобається, заради себе ні дітей, ні чоловіка, ні мами, папи, діда, баби, за себе красуньку, бо ви сама файна жіночка на планеті. Обіймаю.